Вітаю вас, любі діти! Дуже рада нашій з вами зустрічі. Хочу вам сьогодні поділитися моїм секретом. В моєму житті трапилась цікава зустріч. Я познайомилась із супергероями, які мають надзвичайні сили, а звуть їх супер-іскорки. А хто вони такі та де мешкають, давайте ми з вами дізнаємось. Не десь далеко за морем і не десь далеко в горах, а геть поряд з нами живуть чарівні іскорки. Їх можна зустріти під столом, на гойдальці, на дитячому майданчику і навіть у дитячому садку. Хто ж такі іскорки? Пум і Жуж, Бринь і Міо. Які в них суперсили? Привіт! Я Пум! Іскорка, яка вміє дбати про себе та інших. Знаю, як безпечно поводитись і вдома, і на вулиці, і в садочку. Я веселий, товариський, а ще я найшвидша з усіх іскорок на світі. Вітаю! Я Міо, іскорка дружби. Я обожнюю базікати та гратися з іншими. А ще у мене є велике захоплення – світ навколо мене. Здоровенькі були! Я Жуж, кмітлива і розумна іскорка. Люблю дізнаватися всіляке нове. А якщо іскорками треба щось полагодити, то я завжди прийду на допомогу. Добрий день! Я Бринь, дуже творча іскорка. Я обожнюю малювати, ліпити, співати. Взагалі дуже не люблю нудьгувати і завжди прагну до пригод. А ще люблю ділитися своїми емоціями.
Малята, ну ось ми і познайомилися із супер-іскорками. Вони дуже щедрі і люблять ділитися своїми вміннями з іншими. А щоб почати гратися з ними, іскорки промовляють чарівні слова. Ось послухайте, які. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Давайте ще разок спробуємо. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Пум! Жуж! Тому ми чекаємо від вас завдань, щоб і собі здобути чарівні суперсили. А наше заняття добігло кінця. Ми говоримо до побачення, до нових зустрічей в шоу «Іскорками».